Від початку року донецькоблгаз убезпечив від впливу магнітів більше 7 тисяч лічильників газу. І вже менше ніж за півроку ми бачимо результати від нашої кампанії. До прикладу, за весь 2023 рік експертною комісією сервісного центру підтверджено 12 випадків спрацювання антимагнітних наліпок на лічильниках, які піддавалися впливу постійного магнітного поля з метою викривлення даних обліку спожитого природного газу. А лише за 4 місяці 2024 року ми вже виявили 20 таких випадків, один з яких був за 2 години після встановлення цих наліпок. Такі випадки вважаються несанкціонованим втручанням в роботу лічильника газу, тому розрахунок об'єму необлікованого природного газу здійснюється за заграничними об'ємами споживання природного газу населенням з урахуванням усіх газових приладів і пристроїв споживача. Такий розрахунок, як правило, не подобається власникам будинків із підвищеною магнітною аномалією. Наприклад, у вас є невелика оселя на 20 квадратних метрів, є газова плита та колонка. На вашому лічильнику встановлено антимагнітну наліпку, яка спрацювала. У такому випадку за один місяць опалювального сезону вам донарахують майже 250 кубів, що може не відображати ваше фактичне споживання природного газу. Додатково наголосимо, що умисно приховати факт спрацювання антимагнітної наліпки шляхом недопуску працівника Донецькоблгазу до лічильника не вдасться. Недопуск працівників оператора ГРМ лише збільшить період, за який буде проведено перерахунок обсягів споживання. Відповідно до Кодексу ГРМ, ненадання доступу або перешкоджання у доступі до приміщення, де встановлений газовий лічильник, вважається порушенням і також призводить до зміни режимів нарахування об'ємів розподіленого природного газу споживачу. Це, зокрема, і недопуск контролерів для зняття показання лічильників газу, і перешкоджання роботі слюсарів, які виконують демонтаж або встановлення лічильників газу. Тож просимо вас надати доступ фахівцям газової служби до лічильників природного газу для опломбування та зняття контрольних показань. Сподіваємось на розуміння та сприяння в роботі з вашого боку.